Друзі, вітаю! П'ятниця 16-го. Знову з вами я, Максим Залізняк. Ви на каналі «Сир назавжди» і буде з вами сьогодні ще й Леся Юріївна. Випуск по п'ятницям для своїх, для підписників. Закликаю, хто ходить до нас по п'ятницям, підписуватись обов'язково. Для решти випуски є по вівторкам. Там я приготував вам ексклюзивну інформацію першим, оскільки ви мої дорогенькі підписники. Це акт, протокол досліджень пирятинського сиру на наявність додатків немолочних. Трошечки на цьому зупинимось, але я ще його вівторок для широкого загалу теж покажу і повторю. З цього ми почнемо, а далі буде відповідь на питання одного з наших допитливих глядачів, а саме чим відрізняється крем-сир Філадельфія від крем-сиру Альметте і від, виявляється, крем-сиру Лабне. Відповідно, фальсифікація крем-сиру вже не вмістилася, будемо в наступну п'ятницю про фальсифікацію крем-сиру говорити. І, власне, як і не вмістилося відео самого виробництва лабне на кухні, яке буде теж в окремому випуску. Але ж, слава Україні, слава Збройним силам України. Поїхали. Принагідно, я звернувся до свого товариша, найвідомішого хроматографіста України, людини, яка очолює компанію, яка виробляє єдина в Україні хроматографи, яка навіть їх реалізує в Європу. Ну, тобто до того самого відомого вам по випускам на каналі нашому пана Олексія Серікова. Він обіцяв подивитися і прокоментувати ці результати, але факт залишається фактом. Тобто всі до єдиного характеристики жиру, виділеного з сиру виробництва Пирятин, лежать в межах дозволених норм. Всі до єдиного. Звертаю вашу увагу на кілька моментів. По-перше, дослідження робилось в одній з самих відомих і кваліфікованих лабораторій європейських, це мережа під назвою Хамілтон. І по-друге, що дослідження в цій мережі дешевші за дослідження у пана Сєрікова, на що я звернув його увагу. Друзі, дуже цікаво. За ці $90 шукали не тільки олію пальмову чи пальмоядрову, а навіть порівнювали із жиром риб'ячим, яловичим, свинячим, все, як я вам розповідав. Тобто розглядали всі можливі на сьогодні варіанти фальсифікацій. Всі ці дослідження пирятинський зразок пройшов з гідністю. Залишається одне питання. Чому при нормальному складі жиру продукт мав органолептику, яка недопустима для провідного українського виробника? Хай розбирається вже директор, головний технолог і вся служба збуту разом із службою якості. Це не наші з вами питання. Знаєте, трохи чорного гумору. Під час ковіду був такий анекдот. Дідо помер. То що там, від ковіду-19? Ні, ви знаєте, від інсульту. Ну, слава Богу. Ви знаєте, ну, не слава Богу сиром Пирятин. Тобто це ж якою повинна була бути сировина молочна, і що з нею потрібно було робити на заводі, щоб виробити продукт, який нормальна людина мусить випльовувати, а не ковтати. Тобто, ще раз, констатуючи для тих невігласів, які говорять, що українські комбінати виробляють продукцію не з молока. Згідно аналізів провідної європейської лабораторії, в пирятинському сирі ніяких домішків по жодному виду жиру, ні по риб'ячому, ні по яловичому, ні по свинячому, ні по різним там оліям, пальмоядровим, кокосовим не знайдено. Всі показники лежать в межах допустимих. Так, по смальцю там в усній формі поляки сказали, що це такий граничний показник. Можете самі подивитися, я на це звертав увагу. Але ще раз, в межах жодної претензії з точки зору аналізів складу сиру, який виробив Пирятин, бути не може. А от претензія до споживчих характеристик продукту, який виробив Пирятинський сирзавод, вона не просто велика, вона величезна. Тобто такий продукт має бути виробляти соромно. Крапка. Я хочу, щоб ви правильно зрозуміли наші мотиви при веденні цього каналу. Розумієте, в певний момент сталася така ситуація, коли дискусія в суспільстві з приводу виробництва і споживання молочних продуктів почала точитися така, знаєте, дві групи осіб. З одного боку, відверті невігласи, які абсолютно нічого не розуміють в молоці, в молочному виробництві, в ситуації з виробництвом молока в Україні. А навіть їх підтримує дуже часто частина таких недолугих, недалеких крафтовиків. Тільки частина. А з іншого боку, такі собі, знаєте, пихаті страуси в особі власників великих комбінатів, іноді топ-менеджменту, які засовують собі голову в пісок і нічого не хочуть чути. У нас проблем немає. Абсолютно зрозуміло, що неправі і перші, і другі. І для того якраз, щоб висвітлити реальну ситуацію, щоб показати, що молочна промисловість України має безліч проблем, але абсолютно відповідає, скажімо так, більшості вимог Європейського Союзу, а з іншого боку, для того, щоб показати вам, що більшість тверджень невігласів, вони вилами по воді писані, не відповідають дійсності взагалі, от для того існує наш канал. Для того, щоб зерна інформації, зерна відповідної правди, да, про стан галузі, стан підприємств, виробництв і готових продуктів, щоб ви могли робити зважений і розумний вибір. От для цього наш канал і існує. Тому ні в якому разі немає жодного бажання бити, добивати виробників, так само, як слухати відвертих дурнів і невігласів. Розумієте, ми з вами крок за кроком вже п'ятий рік досліджуємо реальну ситуацію, досліджуємо продукти і робимо власні висновки. Власне, це теж кредо каналу. Я вам даю інформацію, а ви робите власні висновки. Це ваше право і обов'язок.
Друзі, я і надалі буду висловлюватись з цього приводу. Це дуже важливо для мене особисто. От я хочу допомагати як адекватним виробникам, так і адекватним споживачам. Не більше, ні менше. Зараз буде 8 хвилин діалогу з Лесією Юрівною, яка дасть відповідь нашому глядачу на питання з технологій виробництва, власне, Альметте, Філадельфії і Лабне. Але перед тим, оскільки це 8 хвилин, я спробую за 1,5 хвилини дуже коротко вказати основні моменти. І так, друзі, існує дві найбільш поширені технології виробництва крем-сиру, які відрізняються одним суттєвим фактом. А саме, якщо ви виробляєте Філадельфію крем-сир, то ви женете молоко і вершки по технологічній лінії від початку до кінця, фактично без людського будь-якого впливу, і маса сиркова виливається в кінцеве пакування на автоматичній лінії, крапка. Друга технологія полягає в тому, що процес розривається. Тобто люди виробляють окремо кварк, і так робить, скажімо, німецький Хохланд. Цей кварк, оця творожна маса, як напівфабрикат, поступає в цех, і в цьому цеху він уже змішується так само з стабілізатором і сіллю. Уявіть собі, ще там 15 років назад це робилось вручну. Тобто вручну наважували сіль, стабілізатори, все це потім закладали в котел-плавник. У випадку з Альметте додаючи повітря, прямо туди і роблять його таким збитим, але це не принциповий нюанс. І за першу, і за другу технологію можна зробити якісний, класний, чудовий продукт. І приклад Кремета компанії Хохланд, лідера європейських крем-сирів, ну, він це підтверджує. В чому ж проблема? Проблема одна. Тому що цей другий метод, фактично, він означає можливість для деяких виробників і технологів додавати, що, увага, солі-плавники. Це, звичайно, вже зло для крем-сиру, це трошки інший продукт. За рахунок солі-плавника можуть нівелювати дефекти, скажімо, кварку, або навіть замість кварку використовувати сир кисломолочний. І тоді додають сіль-плавник і роблять структуру однородною. Споживач їсть ніби крем-сир, але фактично сир напівплавлений. Ми з вами таку ситуацію спостерігали і описували на нашому каналі, коли обговорювали сир моцарелла піца чіз, що продається найбільше в світі. Тобто для піцерій використовують не для основи піци, основують не моцареллу, а моцарелла піца чіз. А якщо ж роблять піцу з моцареллою, наприклад, в Італії, то дійсно її викладають зверху такими шматочками. Тобто фактично навіть комбінують моцарелла піца чіз, це сир підплавлений з солі-плавником, і свіжу молочну моцареллу. Ну і лабне. Лабне – це самий простий крем-сир, будь-хто з вас може його зробити. Увага, він вийде у всіх. І дві такі методи, технології приготування на кухні в себе ми з Лесею Юрівною продемонструємо вам в наступних відео. А зараз до діалогу нашого з Лесею. Леся, це...
Зніміть цей бейджик, напевно.
Ти у нас уже записи, ти не трогай мене.
Ага.
Я ж не можу вже включати. Тобто воно тут пишеться. Леся Юрівна, згадай нашу працю в Решетіловці, коли ми в якому році, у 2008 чи 2009 робили перший крем-сир.
Напевно, сьомий.
Дивися, от тільки зараз я все це повторю, бо говорити треба набагато голосніше. У мене ж немає мікрофона, я в твій типу гавкаю, а ти все одно трохи голосніше кажи, да?
Угу. Угу. Угу.
Лесенька, вечір, Hard night. Я тебе знов видірнув з виробництва, я вибачаюсь 10 разів, але, будь ласка, от глядачам. Згадай, як ми робили перший крем-сир в 2007 році аж, да?
Я думаю, да, десь так.
У 2007 році. Ти забула, але я пам'ятаю, що перший експеримент був із масла і сиру кисломолочного. А ти пам'ятаєш зразу з кварка. По-перше...
Ні, я пам'ятаю, що були такі на початку експерименти. Але,
Але... То розказуй тоді.
в зв'язку з тим, що кисломолочний творог був нестабільний по якості, ми вирішили робити самі собі, але не творог, а кварк.
Це я пам'ятаю.
І вже з кварк
А чим творог від кварка відрізняється, щоб знали всі просто?
він більш ніжніший, жирніший, тобто у ньому немає такої відвареної, завареної структури.
Тобто це така сирна маса, яка чимось нагадує сир кисломолочний, але є однорідна, ніжна.
Ніжна, така гарна маса, яку можна просто так їсти.
І там більше білку і жиру.
Так.
І потім з того кварку,
Потім той кварк вносили в котел, додавали стабілізатора, додавали солі, пастеризували.
ну, прямо котлеплавителі.
Звичайно, так, пастеризували і на гомогенізацію, і на фасовку.
Гомогенізатор, фасовка.
Фасовка.
Оце, шановні друзі, один з варіантів технології крем-сиру. Тому що коли я був на комбінаті найбільшому в Німеччині, в Баварії, компанії Hochland, то сир Альметте робиться саме так. Єдине що прямо в котел-плавник вони додають повітря. І оця от структура Альметте заповітряна така, да, збита, це за рахунок елементарного додавання повітря під тиск. Да? Тобто можна із сиру кисломолочного, але, по-перше, буде гірше, важча обробка, да, і нестабільно по структурі, правильно?
Ну,
Він же може бути більш заварений, менш заварений.
так. Якщо виробник купує сир кисломолочний, так, у нього повинна бути настільки однорідна завжди партія від партії, яку він купує, тобто, щоб це він був однакової pH, тобто однакової структури.
Як ми колись. Ну так, а оскільки на творог, на продаж B2B пускають не найкраще молоко, то реально він по-різному дуже важко.
Так. Дуже важко, так, дуже важко, да.
Але ми робили самі кварки, в 2007 році зробили свій перший крем-сир. Є. У нас є кварк.
Угу.
Далі, що ми з кварком робимо?
Далі кварк.
Тобто ми його, ти сказала, на сепараторі сепаруємо.
Спочатку пастеризуємо, Потім йде сепарація, тобто концентрується жир і білок, потім йде в буферну частину, зазвичай в буферний танк мається на увазі, в буферний танк.
Угу. Тобто якусь ємність.
Так, і в буферний танк, а вже звідти з буферного танку туди можуть, в принципі, додавати якісь додатки, і стабілізатори, і сіль, можуть на якісь там трави, часник, т.д.
Стабілізатори, наповнювачі. Ну, Бог з ним. І далі йде на гомогенізатор і на фасовку.
Так, так.
Все, дякую, супер. Тобто, друзі, дивіться, відмінність з крем-сиру типу Філадельфії від інших крем-сирів полягає в тому, що, в принципі, ви можете брати різні компоненти, змішувати їх докупи, хоч навіть на обладнанні для виробництва плавлених сирів, і випускати. І у вас фізико-хімічний склад буде той самий: жири, білки, вуглеводи, там, вода і так далі. А Філадельфія саме класична, тобто ви берете молоко з вершками і далі женете по всій лінії це молоко з вершками через кварк, тобто сир молодий, через сепарації, гомогенізації, пастеризації і отримаєте готовий продукт. Тобто, в принципі, Філадельфія — це 100% молока, ну, сиру з молока у вас в пачечці, а все-таки оцей другий тип виробництва, це означає, можливо, такий собі все-таки аналог виробництва плавленого сиру, тільки що з інших компонентів. Я нормально сказав чи не дуже?
Нормально, я можу додати, що деякі виробники, в тому числі українські, коли роблять крем-сир із кисломолочного творога,
Угу. Сиру кисломолочного нас там.
із кисломолочного сиру та з кисломолочного, вони додають ще соліплавитель. Тому часто густо говорять, ой, це якийсь у вас крем-сир, схожий на...
Да, бачите, коли беруть сир кисломолочний, то для того, щоб досягти однорідної консистенції і, ну, скажімо, якісного продукту, додають солі-плавники. Де це було в наших випусках? Те саме робиться при виробництві піца чіз. Тобто моцарелла піца чіз. Коли ми маємо або молочний продукт, але вже такий наполовину підплавлений продукт. Коли для того, щоб вона плавилась добре на піці, додають солеплавники і фактично маємо щось посередині між молочним сиром з кальяти і плавленим сиром. От щось посередині. Тобто, ще раз, як написав один глядач, а в чому різниця між Філадельфією, Альметте і Лабне? Значить, і ще раз, Філадельфія – це крем-сир з молока і вершків, який від початку до кінця технології проводиться по циклу і можуть додати сіль стабілізатори, більш нічого. А Альметте – це яскравий представник продукту, який робиться з кварку, який окремо поставляється на завод, і він виробляється, я це бачив на власні очі, прямо в цеху, аналогічному до виробництва плавсирів. Тобто береться кварк, беруться стабілізатори, додається, як я вже казав, повітря прямо в котел-плавник і випускається після всіх цих сепарацій, гомогенізації і проче, альметте. Теж з молока, теж Надзвичайно смачний, але, скажімо так, це вже трошки інші процеси. Тобто напівфабрикат – готовий продукт. А тут один ланцюг технологічний від молока з вершками і до готового продукту. <laughs> Ні, ну ти подивись, Леся Юріївна, ну я ж на броньовика встав. Ну ти совість маєш чи ні? Почекай. Що стосується лабне, то це той крем-сир, який ви за бажанням можете робити в себе на кухні. Я поговорив з Лесею Юріївною, от я зробив по одному методу, тобто через заморозку первинного продукту для того, щоб краще відділялася сироватка. Натомість Леся Юріївна сказала, що вона ніколи про крем-сир не думала, але його фактично вдома робила. Робила теж сметани, іноді сметани там, з кефіром, через сквашування лимонним соком і відварюванням. Значить, все це ви зараз побачите, два цих продукти. Свій зробив самостійно, а з Лесею Юріївною зараз йдемо, що робити? Відварювати, нагрівати, що ми будемо?
Ви йдете відварювати, я йду працювати.
Леся Юріївна, я свій зробив, ну зроби. Ну, будь ласка.
Ну, хіба що тоді пізніше.
Ну, звичайно, пізніше. Ти хочеш, щоб я... Ні, я це не буду записувати.
Не записуйте.
Ну, так ти що ти перебиваєш? Ну що, Леся Юріївна, я вас тоді за годину пізніше чекаю. Ми з вами відварюємо цей сир і даємо йому постояти, щоб відділилася сироватка.
Угу. Угу.
А потім будемо порівнювати, чи смачніше.
Добре.
А якщо мій кращий?
Ну, якщо ви такий безстрашний, щоб сказати, що ваш кращий, то будь ласка.
Леся Юріївна, нічого не міняє. На цьому все на сьогодні. Сподіваюсь, розібралися з різницею між Альметте, Філадельфією і Лабне. От, в наступному відео будемо з Лесею Юріївною на кухні готувати свій власний лабне за двома методиками і проголосуйте, чий лабне виграв. Завтра їду зустрічати перші партії зразків з України для рейтингових дегустацій і дегустацій мереж, як обіцяв. От, тримаю за це кулаки, а вірю в Залужного, низько вклоняюсь Збройним силам України. От, і закликаю вас допомагати в міру власних сил і можливостей. Слава Україні! До зустрічі!